Всього два тижні підготовки і, як результат, гейзер сміху та вулкан позитивних емоцій не вщухав впродовж двох з половиною годин у Народному домі Студінки. Заохочення було відповідне, зізнаються учасники. Наш журналіст Ірина Андріїв ще довго згадуватиме жарти команд, а поки повідомить, хто ж відпочиватиме на морі. Адже саме такий подарунок було підготовлено для команди переможця.
Перевтілення – ось основна риса КВНщиків Калущини. Тут і зірки шоу-бізнесу, і місцеві керівники, і прості люди, яких можна віднайти у кожному населеному пункті. Впродовж двох з половиною годин п'ять команд жартівників району старалися вразити як присутніх, так і журі.
Я була трошки противником організації якраз іменно у цей період е, таких, таких конкурсів в зв'язку з тим, що учні пропустили багато днів в зв'язку із зниженням температурного режиму. Сьогодні я переконалася, що учні не тільки вміють вчитися, вони вміють гарно відпочивати. Такі кмітливі, розумні, винахідливі, сміливі. Я задоволена оцим святом і в майбутньому буду більше сприяти оцьому.
Навіть на смішні порівняння, інтерв'ю та асоціації судді анітрохи не образилися. Навпаки.
Я це сприймаю дуже спокійно. Це було в один, і, по-моєму, це був понеділок, мені здається, день, робочий день, коли в мене прийомний, багато людей. Попросилися, що хочуть взяти інтерв'ю. Я питаю, по яких питаннях? Суто по навчаннях. Добре, хай буде. Заходили до мене е, троє молодих людей, представляються, що вони з молодіжної організації, задають відповідання запитання. І, звичайно, я їх відповідаю. Я ніколи б не подумала, що це використають на КВН. Я рада за них, що вони так зуміли це використати.
Дуже позитивно. Я вважаю, що якраз молоді люди бачать, можливо, якісь, ну, я би не сказав, що тут така велика була критика, але вони знали і знають, хто чим займається, хто де допускає із державних службовців, з керівників якісь помилки, недоробки, і, відповідно, вони це беруть за, до уваги або беруть для того, щоб у таких заходах провести якісь такі критичні зауваження в адресу того чи іншого керівника. Я позитивно відношусь до того, що критикують владу, і треба критикувати, тому що є за що критикувати. Сьогодні найбільше критики було в адрес, наприклад, це в цілому і влади, і дорожніх служб, і так далі. Про те, що немає доріг, немає в нас побуту.
Візитки здоровенькі були, домашні завдання вище, краще і смішніше вражали глядачів із кожним черговим виступом. А розминка п'ятихвилинка продемонструвала ще й спонтанні жарти.
Найважче у фігурному катанні?
Вибрати реальну партнерку. Дівчина набирає вагу. Що мені робити?
Фейрі, Фейрі знешкоджує жир.
Голова журі коментує свою єдину четвірку. Оцінки були справедливими і відповідали побаченому, переконує Василь Дзунза.
Я намагався оцінити в дійсності так, як воно відповідає реальності, але я хочу сказати, що вони дійсно заслуговували дуже, дуже і дуже на високі оцінки. Порівняно з тим, що я в минулому році був членом журі, у, коли приймали участь команди міста Калуша, серед наших команд уже більшість спокійно можуть приймати участь і змагатися із міськими командами.
Але здебільшого на устах суддів можна було побачити щирі усмішки, у руках найвищі бали. Уболівальники також не пасли задніх, не приховуючи емоцій один наперед одного. І от настала вирішальна мить. Усі команди отримали слушні зауваження, побажання та позитивні відгуки від оцінювачів, подарунки від спонсорів і майбутній відпочинок. Круті перці Ріп'янки з результатом сімдесят три бали, западенці Підмихайля із вісімдесятьма двома, Супер Маріо Верхньої із вісімдесятьма п'ятьма та невгамовні войнилівчан із вісімдесятьма сімома балами відвідають на вибір один із куточків області. А переможець Голинське тринадцяте авеню тиждень літніх канікул проведе в Очакові.
Ясно, що задоволені. Тут же все сказано нашим виступом. Бачите, перше місце. Дуже задоволені, страшенно. Такий, такий спалах емоцій я просто не можу передати. Взагалі ця команда така, я перший раз в такій команді, мені дуже задоволення було в цій команді бути. Ми, ми все-таки змогли. Ми добились того, за що ми боролись два тижні.
Сьогодні ця сцена витримала все. І щастя від перемоги, і сум від поразки, і просто кайф від участі у ка ве ка. А глядачам передала задоволення від перегляду. Констатують останні Ірина Андріїв, Олег Ярема, телебачення «Незалежність».